Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес Мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Чи завжди ви звертаєтесь за юридичною допомогою, коли вона вам необхідна? Ви звикли, що це дуже дорого? Сьогодні наша фахівчиня з юридичних питань Ольга Заставська доведе вам, що це не завжди так. Тема сьогоднішнього уроку – скарбниця безкоштовних юридичних консультацій. Олю, вітаю! І які ж скарби ви нам сьогодні приготували?
Дякую, Оля, за представлення. Дійсно, у нас сьогодні буде важлива і цікава і дуже корисна тема, як можна отримати без, безкоштовну правову підтримку, не виходячи з дому. І так, тема сьогоднішньої зустрічі у нас називається «Скарбниця безкоштовних юридичних консультацій». Навіщо вам про це знати? Ну, по-перше, це можливість отримувати безплатну правову допомогу, консультацію, не виходячи з дому з будь-якого юридичного питання. По-друге, це можливість безкоштовно отримувати зразки документів. А по-третє, це економить для вас і час, і нерви, і гроші, що теж немаловажно в наш час. А про що ми сьогодні поговоримо на нашому уроці? Ну, по-перше, що, віднос... що таке правова допомога, які види існують, хто може користуватися первинною правовою допомогою, хто має право користуватися вторинною правовою допомогою, які послуги входять в ту та в іншу правову допомогу, <clears throat> як отримати безкоштовну правову допомогу. І я хочу вас сьогодні познайомити з дуже цікавим, корисним, зручним довідково-інформаційною платформою правових консультацій WikiLegalAid, про яку, на жаль, мало хто знає і мало хто використовує. Це просто дійсно скарбниця, де можна отримати відповіді з будь-якого питання правового. І так, безоплатна правова допомога, вона надається будь-якому громадянину України або особі, яка знаходиться на території України, і вона, згідно з законодавством України, надається безкоштовно, або, якщо це вторинна правова допомога, вона може надаватися частково безкоштовно. Існує два види, як я вже сказала, це первинна правова допомога і вторинна правова допомога. Тому ми зараз з вами розглянемо кожний вид Хто має право користуватися і що входить в перелік послуг. І так, первинна правова допомога – це допомога, яка надається і на яку має право будь-хто, хто проживає на території України, хто знаходиться на території України, будь-який громадянин України, будь-яка особа, яка має посвідку проживання, знаходження на території України, навіть люди, які не мають громадянства, вони теж мають право отримувати безкоштовну правову допомогу з будь-яких правових питань. А які ж види правових послуг, на які вони послуги мають право розраховувати? Ну, по-перше, це широка консультація, інформування та роз'яснення з правових питань. По-друге, це складання документів, які не мають процесуального характеру, а саме це можуть бути скарги, заяви, листи, може, якісь пояснення для тих чи інших органів. А також це допомога в разі необхідності, допомога в забезпеченні вторинної та, та отримання вторинної правової допомоги або медіації. А хто ж має право на вторинну правову допомогу? Тут вже є перелік осіб, хто має право, тому що не всі мають право на вторинну правову допомогу, а тільки ті особи, які визначені в Законі України про безоплатну правову допомогу. І так, до цих осіб відносяться люди, <clears throat> вимушено переміщені особи, люди, які малозабезпечені, які, дохід яких менше двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. Це ветерани та члени родин ветеранів, це захисники, захисниці та члени їх родин, це потерпіли від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканності, катування або жорстокого поводження під час військових дій чи збройного конфлікту, постраждалі від домашнього насильства, це діти, це громадяни України, які мешкають на сільській території і мають, є власниками земельних ділянок, і громадяни України, які проживають на тимчасово окупованих територіях України. На який вид правових послуг вони можуть розраховувати? По-перше, це захист. Ну, це такий вид послуги, яка надається при кримінальному судочинстві. Це представники або підсудного, або обвинуваченого, або підозрюваного.
Це захист, це відноситься до кримінального провадження. Також здійснення представництва інтересів таких осіб в судах будь-якої юрисдикції та в органах місцевого самоврядування або перед іншими особами. Таке представництво має право згідно з нормами законодавства впроваджувати виключно фахівці, які мають свідоцтво адвоката. Тому вторинна правова допомога залучає адвокатів, які мають право представляти інтереси. І третій вид послуг – це складання процесуальних документів. Це може бути позовна заява, це може бути відзив на позовну заяву, це може бути клопотання, це може бути, наприклад, заява про проведення якихось процесуальних дій та інше. Хочу звернути увагу, що всі ці послуги надаються в більшості своєму безкоштовно, в деяких, при деяких випадках вони вказані в законі України про безоплатну правову допомогу частково, частково безкоштовно. Як отримати безповоротню, безкоштовну правову допомогу? Тут є декілька напрямків. Це у контактному центрі системи безоплатної правової допомоги. Як ви бачите зараз на слайді, є телефон гарячої лінії, на який можна дзвонити як з мобільного номеру телефону, так і зі стаціонарного. Всі дзвінки безкоштовні на території України. А другий телефон, зверніть увагу, це телефон для консультацій з-за кордону, якщо ви хочете подзвонити і проконсультуватися. Тут вартість цього дзвінка згідно з тарифами ваших операторів. Юристи на зв'язку знаходяться сім днів на тиждень. При цьому з понеділка по п'ятницю вони працюють з восьмої до сьомої години, а суботу та неділю з дев'ятої до шостої години. Тобто ви бачите, що практично весь час фахівці є на контакті. Якщо є необхідність і потрібно переглянути документи або зробити якийсь документ, розробити не процесуального характеру, то ви можете звернутися у Бюро правової допомоги по всій території України. На сайті Бюро Центру системи безоплатної правової допомоги є адреси всі, всіх таких відділень. Там гіперактивна карта, ми з вами її розглянемо, і я покроково покажу, як нею користуватися. А наступне – це можна звернутися у консультаційні пункти, де вони будуть працювати і де вони знаходяться, ви також можете дізнатися на гарячій лінії. В більшості своєму вони знаходяться в приміщеннях органів державної влади, органів місцевого самоврядування, також в органах системи соціального захисту населення або в ЦНАПах. Ви можете туди звертатися. По гарячій лінії ви можете знати часи прийому і як записатися, як звернутися і проконсультуватися. І четверте – це, це готові правові консультації, <clears throat> які розміщені на довідково-інформаційній платформі, про яку я вам казала. Зараз ви бачите посилання на цю платформу, і ми більш детально її розглянемо трішки далі в нашому уроці. Зараз ви бачите перед собою, як виглядає головна сторіночка Центру системи безоплатної правової допомоги. В верхньому, в правому куточку ви бачите всі гіперактивні посилання на всі соцмережі, телефон гарячої лінії. Якщо у вас виникають питання, як отримати безкоштовну онлайн-консультацію, ви можете переглянути інструкцію, <clears throat> клікнувши на значочок консультації. Телефон, знову ж таки, ви бачите окремо вказаний гарячої лінії, посилання на платформу безоплатних правових консультацій, а також карта, як ви бачите, по всій Україні, щоб подивитися, де найближче знаходиться центр надання безоплатної правової допомоги в вашому місті. Якщо ви на неї наведете мишку та клікнете, ви потрапите на таку сторіночку. Як ви бачите, на карті дуже багато відзначено таких центрів надання правової допомоги. Зверніть увагу, що червоні кружечки з хрестиком – це ті відділення, які на сьогоднішній день не працюють. Зелені кружечки з будиночками – це відзначені всі ті центри, де прийом фахівців відбувається. Як же знайти саме той центр, який до вас найближче? Як ви бачите, червоним кружечком я обвела верхній правий куточок цієї карти. Якщо ви туди нажмете, то ви потрапите на наступну сторіночку.
Вона буде виглядати приблизно таким чином. Просто з лівої сторони в красній такій строчці буде пусто. Ви там вводите, наприклад, я ввела Запорізьке бюро правової допомоги, ви можете ввести, ну, не знаю, Івано-Франківське бюро правової допомоги, і вам видасть всю інформацію, які в Івано-Франківській області є центри правової допомоги. І ви зможете обрати той, який знаходиться найближче до вас, куди вам більш зручніше добратися, і ну, де вам буде більш зручніше отримати консультацію. В даному випадку в Запоріжжі працює лише одне відділення. Як ви бачите на карті, я обвела червоним кружочком, це так позначається відділення, які працюють на карті. Ви можете карту збільшити, щоб подивитися, як вам зручніше проїхати. Там відзначається, як ви бачите, і зупинки громадського транспорту, щоб собі розробити <clears throat> маршрут і не витрачати зайвий час на пошук даної, даної служби. Також з лівої сторони вся інформація про це бюро, з якого часу воно працює, по який час, адреса, телефон та електронна пошта. Перед тим, як їхати до бюро, я вам все ж таки рекомендую скористатися телефоном, передзвонити і записатися на прийом. Це, в принципі, не обов'язково, навіть якщо ви туди просто прийдете, вас приймуть і нададуть інформацію. Але якщо ви позвоните заздалегідь і скажете, з якого питання, то фахівці можуть вам порадити взяти той чи інший додатковий документ, щоб зразу ви мали можливість отримати більш детальну консультацію, більш повну. Як ви бачите, дуже просто користуватися картою, дуже просто шукати свій центр, який знаходиться до вас найближче. А зараз ми з вами познайомимося з цією чудовою платформою, про яку, на жаль, мало хто знає і не, ну, не дуже часто, на жаль, використовують. Що ж це за платформа? Вона по своїй суті є практично, скажімо так, Вікіпедією для а, серед юридичних питань. Тобто така платформа, яка, яка содержить дуже багато інформації з будь-якого питання правового. Це є, скажімо так, результатом роботи дуже великої кількості фахівців, які цю платформу наповнюють, які відслідковують якість поданої інформації, які відслідковують актуальність поданої інформації, тому що ви знаєте, що наше законодавство дуже шаленими <clears throat> темпами змінюється, і завжди там інформація оновлюється, переглядається, щоб вона була актуальною. Окрім інформації, ви можете отримати і зразки документів, є там посилання на зразки документів з того чи іншого питання, саме під тою консультацію, в яку ви вивчаєте. А також ця платформа дуже зручна, тому що в ній не потрібно реєструватися, вона, нею може користуватись будь-хто, і головне, щоб просто був інтернет і ваше запитання, і, і час, щоб почитати все ж таки, що ж там написано. Тому, чому потрібно користуватися? Як ви бачите, тут такий якби вже підсумок, це системати... тому що інформація систематизована, вона подана актуальна, як я вже сказала, вона подана дуже, дуже правильно сформована, доступно, сприймається легко, інформація подана вичерпна. Користуватись цією платформою просто, безкоштовно для всіх, як я вже сказала на, за попереднім слайдом. Тому користуйтеся. Як туди потрапити? Два види користування цією платформою існують. Це за допомогою відповідного поля пошуку, можна шукати інформацію, або за категоріями, в, в, які знаходяться в платформі. Дуже просто, ну, на більшості платформ та сайтах пошукова система практично така ж сама, тому, я думаю, у вас не буде ніяких, скажімо так, запитань, як все ж таки користуватися. Але ми пройдемося і проговоримо по кожному напрямку, по кожному виду, як все ж таки користуватися, щоб у вас не виникало питань. Як ви бачите зараз, це посилання на цю платформу. І коли ми переходимо за цим посиланням, ми потрапляємо на таку сторіночку.
Тут все зрозуміло, як ви бачите, все структуровано. Червоним кольором я підкреслила те віконечко, куди потрібно вводити пошукове слово. Це перший варіант, як шукати інформацію. Тобто, наприклад, вам потрібна інформація з питання договір, укладання договору оренди земельної ділянки. Ви вводите питання оренди землі, і вам видається вся інформація, яка є на цій платформі з цього питання. Другий варіант – ви можете шукати за категоріями. Як ви бачите, з лівої сторони в колоночці можна брати категорія, це друга строчечка, вона підкреслена зеленим кольором. А також можна на центральній частині сторінці теж обрати, переглянути всі категорії, тому що тут не всі вказані, так деякі. І через цей, цю кнопочку перейти на іншу сторінку. Тут же я хочу звернути вашу увагу, вказані топ десять правових консультацій, можете переглянути, а вдруг ваше запитання є саме в топі десять. Та по темам розкладена інформація «Воєнний стан в Україні у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України». Зараз ці питання дуже актуальні, і тут вже все розкладено, ви можете зайти, почитати, все структуровано і дуже доступно роз'яснюється. І так, якщо ми хочемо перейти все ж таки за категоріями, ми на центральній сторінці все ж таки переходимо за стрілочкою переглянути всі категорії, потрапляємо на таку сторінку. Як ви бачите, дуже широкий спектр правових питань згруповано, що дуже зручно, ви вже можете обрати, або вам аграрне право потрібно, або, наприклад, у вас запитання щодо там соціального забезпечення, або земельні питання. Тобто ви обираєте той, ту категорію, яка вас цікавить, ви вже розумієте, з, з, з якої категорії ваше запитання, і приходите і шукаєте більш детальну інформацію, вже більш детально саме в цій категорії, яка вас цікавить. Ну, наприклад, беремо земельне питання. Ми переходимо, і, як ви бачите, ця категорія в алфавітному порядку, є тут дуже багато <clears throat> підкатегорій.
Зразу хочу вам сказати, що всі, на жаль, внизу є набагато більше інформації, вона просто не помістилася на цій, на цьому слайді, але <clears throat> інформації там набагато більше. Ви обираєте те, що вам більш є, з яких питань у вас є запитання, обираєте, нажимаєте, ну, наприклад, індексацію нормативно-грошової оцінки землі. Ми обираємо і переходимо, потрапляємо вже на саму консультацію. Вона виглядає наступним чином. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що на даному слайді не помістилася вся інформація, нижче там є ще багато. Зразу ви бачите, вся інформація, яка подається консультації, подається на цьому, на цій платформі, вона виглядає всі структурована однаково. Це назва консультації, далі йде зміст, де ви обираєте, <clears throat> ну, можете ознайомитися, з якими питаннями ви можете ознайомитися на цій сторінці. І далі вже кожний розділ змісту, він більш детально розкривається. Хочу звернути вашу увагу, що всі, всі тексти, які подані на даній сторінці блакитного кольору, вони всі гіперактивні. Тобто ви можете нажати на нього мишкою і стрілочку, навести стрілочку, нажати мишкою і зразу можете потрапити, наприклад, або на той нормативно-правовий документ, посилання на який він надає, або на документ, саме зразок документу, там, наприклад, заяву, зразок заяви або зразок клопотання, якщо він додається до, до даної консультації. В основному всі документи, які подаються, ну, зразки документів, вони подаються в вордовському варіанті, ви можете її, їх спокійно закачати в свій е, комп'ютер, е, внести свої дані та в <clears throat> подальшому відсилати вже в той чи інший орган, для якого ця, цей документ, наприклад, там заява була розроблена. Хочу звернути також вашу увагу, що в більшості консультацій є посилання на судову практику. Це важливо, тому що інколи судова практика може трошки змінювати трактування тої чи іншої правової норми. А також фахівці додали в розділі «Дивись також», зверніть на цей розділ увагу, додали посилання на ті теми, які перекликаються з цією даною консультацією. Тому я теж вам рекомендую їх переглядати. Може, в цих посиланнях ви зможете знайти більш широку відповідь на своє питання. Але все одно інформація, яка подається, вона є повною, вичерпною, актуальною і фаховою. Тому користуйтеся, це чудова можливість отримувати інформацію для того, щоб захищати свої права, відстоювати та знати свої, інколи знати свої обов'язки. Тому що, наприклад, при, якщо ви орендар, то при переукладанні договору оренди у вас є обов'язки, там, наприклад, відправити своєчасно повідомлення орендодавцю. Тому ми говоримо і про права, і про обов'язки, які кожен повинен знати і правильно їх використовувати. Як ви бачите, інформацію отримувати дуже просто, платформа доступна, дуже доступні і консультації фахівців, якщо вам потрібно більш детально, або там у вас пов'язано, щоб документи переглянути, теж все доступно. Тому користуйтеся. Зараз ви бачите посилання на ті ресурси, за які ми сьогодні з вами розмовляли. Я дуже вам вдячна за той час, який ви виділили для того, щоб переглянути цей урок. Дуже сподіваюся, що інформація для вас була корисна та цікава. Закликаю вас користуватися цими ресурсами. Вони для вас розробляються, працює над ними дуже велика кількість фахових юристів для того, щоб забезпечити вам доступ до інформації, безкоштовної інформації, повної інформації. Тому користуйтеся і бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Дякую.
Дякую, Олю. Тепер наші глядачі знають, як можна убезпечити себе і отримати безкоштовну правову допомогу. Залишились запитання? Пишіть в коментарях. Також запрошую подивитися попередні уроки з Ольгою Заставською. Ви там знайдете для себе багато корисного та цікавого. Поповнюйте свою скарбницю знань та використовуйте їх на практиці. На сьогодні все. До побачення!